За 25 років подружнього життя 33 дитини та 25 онуків. Коли таке чуєш, ну просто не віриш.
Але так і є. Це історія родини Калинюк. Вони були одними з перших, хто став сім'єю усиновителями. Своїх дітей у сім'ї шестеро, інші ті, які стали рідними трохи пізніше. Їх забрали з дитячих будинків.
Активне влаштування дітей-сиріт в Запоріжжі та області почали з 98-го року. Спочатку такі прийомні сім'ї фінансувалися з обласного бюджету. 2008 рік став роком прийомної сім'ї. Відтоді змінилася соціальна програма щодо таких родин. Вони перейшли на державне фінансування. Тоді близько третини дітей-сиріт виховувались в прийомних сім'ях. А зараз уже переважна більшість – 3 тисячі дітей.
Найпоширеніша форма – це прийомна сім'я та дитячі будинки сімейного типу. У Запоріжжі та області 28 дитячих будинків сімейного типу та 208 прийомних сімей. І серед них унікальна велика родина Калинюків. У них у гостях побувала Ольга Васильєва.
Мы сделали здесь бельевую. Почему? Потому что когда идут дожди, то есть на улице оно ничего не сохнет. И мы сделали такую большую комнату, чтобы у нас было тут у нас вот продукты. Видите сколько?
Запас.
Вот.
Не в кожній сім'ї є спеціальна кімната для сушіння білизни і двох величезних шаф для продуктів. А в квартирі сім'ї Калинюк стільки кімнат, що навіть 9 їхніх дітей не відразу можуть назвати їхню кількість.
Скажите, сколько? А, посчитать? Квартира 10 и здесь 2.
Короче, много. 12.
Чуть-чуть.
15 комнат. Ну, это с ванной, с кухней, коридор, это все вместе.
А, с кухней, и кухней, ванна, молодец. Умеешь считать.
И балкон.
Але так було не завжди. Валентина і Олександр Калинюки одружилися в 1981-му. Коли у них було три сина і дочка, Валентина зважила ще на одну дитину. Дуже хотіла дівчинку, але народився хлопчик. Коли молодшому було півроку, сім'я Калинюк отримала п'ятикімнатну квартиру.
И вот ко мне муж подходит и говорит: ты слишком хочешь девочку? Ну давай возьмем, раз такое у тебя есть желание. Он мне предложил, я сразу согласилась.
Це був 1991 рік. Сім'ю Калинюків можна сміливо назвати першопрохідцями серед сімей усиновителів України. Тоді Валентина та Олександр вирішили взяти двох дівчаток.
Ну, когда начали немножко брать, у нас получилось, что там братик есть, там сестричка. Душа начала болеть, да, поехали в Запорожье, взяли двоих девочек. Поехали в Бердянск, братьев забрали. И так семья выросла до 12 деток.
А в 1994 році у Калинюків народилася довгоочікувана дівчинка. Її назвали на честь мами Валентиною. Але й на цьому батьки не зупинилися.
А потом потихонечку нам еще стали предлагать, и семья выросла до 19 детей.
Діти дорослішали і роз'їжджалися різними містами вчитися, але меншою від цього родина не ставала.
Нам еще стали предлагать. И так семья выросла до 33 деток.
У цьому році родина Калинюків відзначала ювілей 25-річчя. Старші діти Валентини і Олександра вже встигли створити свої сім'ї і подарувати батькам 25 онуків. Зараз чекають на народження ще двох малюків.
Детей помню, внуков путаю, а зятья невестки забываю. <laughs> Поэтому всех вместе собрать, мама посчитала, это 78 человек. Это очень тяжело, и каждого запомнить. Так что я предлагаю там бэджик такой <laughs> с именем на следующий раз, если мы будем собираться. Так мама говорила.
У кожної прийомної дитини своя життєва історія. Багато дітей бояться йти в нову сім'ю, бо важко звикають. До батьків Калинюків діти звикли швидко, а деякі відразу просилися залишитися.
Честно, родители у нас такие люди, что вообще привыкаешь, даже не успев оглянуться.
Хорошая семья, хорошие родители, они всегда воспитают, скажут нужный совет, дадут, помогут, там, ну, как бы обратиться за помощью, они всегда тебе подскажут, объяснят.
Валентина каже, що ніколи не вибирала дітей.
Если мне ребенка привели, я говорю, не надо мне больше показывать. Это для ребенка большая травма. Если ребенка привели, то я сказала, да, я этих беру. Вот кого привели. Поэтому очень тяжело, когда мама приходит с папой и просто выбирает. Выбирать нельзя.
Не дивлячись на те, що в 90-ті роки взяти дитину в сім'ю було простіше, сім'ї Калинюків все одно довелося нелегко. Були такі часи, коли їм доводилося їздити полями і збирати те, що залишилося після збирання врожаю.
На то время у нас было немножко проще.
Да.
У нас было собеседование, образование, ну, то есть и справка от нарколога, от психолога, и вот это вот, ну, то есть медицинское заключение, все. Но все равно той закалки и этой уже разница, конечно, большая. Мы прошли, как говорят, Крым и Рим, медные трубы.
У той час люди боялися брати в сім'ю чужу дитину. А зараз це стало навіть модною тенденцією, як кажуть фахівці, прийомний бебі-бум. Але й умови для них створюються краще.
Мы строим счастливые дома по Запорожской области. Мы делаем очень хорошие условия в этих домах для проживания и строим их в именно экологически чистых районах нашей области. И на сегодняшний день мы разыскиваем трех родителей-воспитателей. Это может быть супружеская пара, это может быть одна мама.
Крім цього, фонд надає таким сім'ям різнобічну підтримку. Це і медична, і соціально-психологічна, і юридична, і матеріальна допомога. Організовують поїздки в дитячі табори, допомагають транспортом і багато іншим.
Мы организовываем клубы приемных родителей По всем районам Запорожской области, в городе Запорожье мы привлекаем высококлассных профессионалов, специалистов из разных областей.
Також із 2007 року прийомні батьки та батьки-вихователі кожні 2 роки проходять курси підвищення батьківського потенціалу. Програма була розроблена Кабінетом міністрів і містить перелік тем, які можуть бути цікаві батькам.
Также мы оставляем возможность родителям отметить свой актуальный вопрос, да, либо какую-то тему, которая будет интересна конкретно ему. Стараемся приглашать узких специалистов для освещения непосредственно тем узкой направленности. Это там темы могут быть психиатрии, практической психологии, юридической защиты деток и подобных семей.
З 2010-го такі тренінги стали обов'язковими. Протягом року батьки повинні відвідати 5 таких семінарів.
Під час таких занять батьки мають можливість, спілкуючись, знайти відповіді на свої запитання, а також прийняти досвід інших родин або поділитись власним.
На кожну дитину з дитячого будинку сімейного типу виплачується допомога батькам-вихователям у розмірі двох дитячих прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день один прожитковий мінімум на дитину віком до 6 років – це 1228 гривень на місяць. Тобто множимо на 2, виходить 2456 гривень на місяць. Для дитини від 6 до 18 років ця сума трохи більша – 1531 гривня в місяць. Отже, це 3062 гривні в місяць. Якщо в сім'ї 5 дітей, то місячна виплата складає 15 тисяч 310 гривень. Також за одним з батьків зберігається пенсійний стаж і щомісяця йому виплачується винагорода у розмірі 35% від суми, виплаченої на всіх дітей. А це в нашому випадку 5358 гривень 50 копійок. Тобто в сумі дохід сім'ї виходить 20 тисяч 668 гривень 50 копійок. На перший погляд, це не маленька сума, але чи вистачає її родині?
Чтобы на обед, там ужин, вот ведро картошки. Можете представить, мы покупаем на зиму тонну картошки. Когда запасы есть, тогда все хорошо.
А какие еще запасы делаете?
Запасы мы Скупляем все осенью.
Всё берем.
То есть сахар берем 4 мешка, там крупы там по мешку, муки 2-3 мешка. Крупы разные, макароны тоже очень много берем. То есть у нас две морозильные камеры, забитые битком продуктами. Если мы берем филе, например, куриное, мы берем 5 упаковок. То есть 5 упаковок — это по 5 килограмм. Вот из расчета где-то на месяц.
Крім витрат на продукти, сім'я Калинюків, як і всі, оплачує комуналку.
У нас индивидуальное отопление, Мы в прошлом году переплатили 6 тысяч гривен только за газ.
И две газовые плиты.
Да, ну понятно, что это газа расходуется очень много.
Восьмиконфорные, потому что нам тяжело.
Дети купаются, должны платить теперь как олигархи.
Але не дивлячись на всі труднощі, батьки Калинюки люблять своїх дітей і пам'ятають кожного. Діти їх теж не забувають.
По сегодняшний день все дети звонят, что с Ивано-Франковска, вот мальчик у нас женился, Денис, что Гена Хмельницкий сейчас. И также дети, которые там в Черниговском районе живут, девочка на стане. Папа, как это приготовить, как это что сделать?
Просто нужно быть Всегда с детьми, как мама говорит, близкий родственник и лучшая подруга, кто для вас?
Нет, такого секрета. Чтобы мы были- Да, чтобы мы были друзьями.
Мама и папа, с которыми можно всегда поделиться обо всем. Так ведь?
Да.
Так ведь.
Всі діти родини Калинюків Олександра і Валентину вважають своїми батьками і не люблять, коли їм кажуть, що у них дитячий будинок сімейного типу.
Просто семья Калинюк. И даже дети не любят, когда им говорят, что вы семейный детский дом, они любят, что у вас семья. Родители, мама и папа.
Ольга Васильєва, Константин Грушко, Дар'я Зирянова, ТВ5.
Відтепер у ТВ5 з'явилась нова стихія – стихія смаку. Телеканал запустив повноформатну кулінарну програму власного виробництва. Назва «Вінегрет шоу».